Добрий день, шановні вболівальники та учасники змагань. До вашої уваги зустріч чемпіонату нескореної столиці. Відбірковий етап, сьомий тур. Зустріч.
Етапі. Зараз атака перша у Стар. Вступає у гру, намагаючись. п'ятнадцятий номер у воротах Владислав Власенко, двадцять другий Марк. Ах, який м'яч забивають зараз господарі! І відкривають рахунок у нашому матчі. п'ятнадцятий номер у воротах Владислав Власенко, двадцять другий Марк. Ах, який м'яч забивають зараз господарі! І в цьому у мене все. Стосовно персоналів продовжуємо дивитися. Удар! Серія рикошетів і вдається тут вибити м'яч. Не голкіпер. Але є ще одне продовження. Удар! Блискучий сейв від захисника. Як? Удар під поперечину і два нуль. Стає рахунок. Удар під поперечину і два нуль. Удар, знову декілька рикошетів. Але добивання, контратака. Чисельна більшість у SkyUp Futsal два. Удар. Загалом розберемо матчі та їхні результати. Як зараз не забиває Стар, знову вбив. Чотири хвилини залишається в основному часі першого тайму. Потрібно виходити на ударну позицію. І, зрештою, домоглися свого Стар.
Я забив Дмитро Стеценко.
Голом відзначив. Чотири хвилини залишається в основному часі першого тайму. Потрібно виходити на ударну позицію. І, зрештою, удар. Тягне його голкіпер.
Остання хвилина першого тайму, час чистий.
М'яч забив Руслан Пруткий, номер сімнадцятий.
Залишається декілька секунд до завершення першого тайму. Можливо, буде ще одна результативна атака. Але ні. двадцять другий Дмитро е- Свінцицький. Як не забиває зараз Стар. Вже просто м'яча у гру, але зараз помиляються. Удар і знов на місці голкіпер. Контратака. Андрій Неруш та тягне цей удар. Проходить ця передача. Удар і м'яч у воротах. Але на кого буде зарахований м'яч? Це питання. Хто ж саме там зіграв? Проходить ця передача. Удар і м'яч у воротах. Але на кого буде зарахований м'яч? Це питання. О, до цього, я нагадаю, Стар були вимушені виключно відіграватися. А зараз три три, друзі! Ось така швидка відповідь. І таким черпачком елегант. О, до цього, я нагадаю, Стар були вимушені виключно відіграватися. А зараз три три, друзі! Ось така швидка. Дача Стеценко, скидка! І знову гол! Три голи буквально за дві хвилини ми з вами побачили. Стеценко. Дача Стеценко, скидка! І знову гол! SkyUp Futsal два, які тільки но встигли зрівняти рахунок. І ось вже вони ледь не пропустили двічі. В руки забрати. Удар! І чотири чотири! Схопив на помилці голкіпера. Удар! І чотири чотири! І, друзі, п'ять чотири знову.
Хет-трик оформлює Дмитро Стеценко.
І, друзі, п'ять. Що? Простріл. І Стеценко оформлює покер. чотири шість. Посипалися SkyUp Futsal два. Інакше тут не скажеш. Простріл. І Стеценко оформлює покер. Скидка у центр. Ще один удар по воротах є від е, гравців. Знову дуже швидко. Фактично гра без центру поля в нас наразі спостерігається. Команди переходять від однієї половини на іншу. Та SkyUp Futsal два забивають. п'ять чотири. Інтрига відновлюється. Знову дуже швидко. Фактично гра без центру поля в нас наразі спостерігається. Команди переходять від однієї половини на іншу. Та SkyUp Futsal два забивають. п'ять чотири. Інтрига відновлюється. А саме хвилину сорок. Їм не можна порушувати правила, адже може бути десятиметровий удар. Як не забиває SkyUp. Стеценко у центр. Удар по воротах і чудовий сейв від голкіпера. Тягне він м'яча прямо з самісінького кута. І а, буде кутовий, але по часу вже практично.